Перейшов за фішинговим посиланням під час продажу товару та втратив майже сімдесят п'ять тисяч гривень. До франківських поліцейських звернувся двадцятидвохрічний житель обласного центру із заявою про шахрайство. Невідомі особи заволоділи його грошима з банківської картки.
Зі слів чоловіка, він здійснив продаж автозапчастин на одній з відомих платформ. Потенційний покупець, який начебто зацікавився пропозицією, надіслав йому повідомлення з посиланням. За ним потерпілий мав оформити онлайн доставлення товару. На жаль, це була чергова пастка шахраїв. Тільки заявник ввів свої банківські дані, як отримав сповіщення про зняття коштів майже сімдесят п'ять тисяч гривень.
Відомості за даним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські закликають громадян бути обачними.
Порада від поліції: щоб не потрапити в пастку шахраїв, варто запам'ятати важливе правило. Ніколи ні за яких умов не переходьте за посиланнями, отриманими від третіх осіб. Усі операції по здійсненню угоди або проведенню оплати повинні виконуватися виключно на сайті, на якому продавець розмістив оголошення про продаж. Не передавайте жодну інформацію про свої особисті чи банківські дані стороннім особам. Не дайте себе ошукати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».